Так.
Блядь, і куди дальше?
Пу-пу-пу-пум. Пу-пу-пу-пум. О.
Не знаю, я пригаю.
Пригай, пригай, давай, лошара, пригай. Ти що, пригнув?
Що ти сказав?
Це фраза кривата була.
Надо цей. Не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай.
<laughs> Блін. І так люди, люди, їх мільярди.
Ага.
Да.
О, танок на Майдані Конго обожнюю. <clears throat> У них на
Я...
Мгм.
концертах просто шикарна атмосфера.
І це, знаєте, коли ходиш по краю чомусь там.
А дальше все. Дальше все.
Дальше сюди. Наверно. Ні.
Так. У мене для Сабріни є. Сабріна. Чи.
Не пригай, стій, стій, ми зараз тут і відійди від краю, щоб ми не з'явились.
Не стій, стрибай. Не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай.
Курва.